Харківське метро ставить світові рекорди в архітектурі, працює як велике укриття, надає харків'янам прихисток взимку та допомагає почуватися в безпеці. Але найголовніше, харківський метрополітен постійно рухається вперед, допомагаючи містянам вчасно дістатися на роботу і додому, зустрітися з друзями та рідними. Невтомний рух потягів лініями забезпечують машиністи, притримуючись посекундного графіку руху. Серед тих, хто самостійно керує локомотивами у підземці, вже є й ті, хто пройшов навчання минулого року.
В перші місяці роботи після закінчення навчання мене здивував пасажиропотік та робота з пасажирами. Ця відповідальність, коли ти відчуваєш, що за тобою дуже багато життів, ти за них відповідаєш, за їх безпеку та безпеку руху, це ну, мене здивувало. На лінії безпосередньо я навчився роботі з пасажирами та вивченню несправностей та різних нештатних випадків, коли зникає висока напруга в результаті обстрілів, коли виникають якісь несправності. Ти розумієш це, як в інструкції прописано. А на лінії ти вже навчився, відпрацював ці дії. Коли виникає ця нештатна ситуація, ти одразу знаєш, що тобі робити, не замислюючись ні на секунду. Одразу всі дії в тебе вже на автоматі працюють.
Цьогорічні випускники також уже стали до роботи, поки що вони керують потягами разом із досвідченими колегами, але вже радо діляться позитивними враженнями від навчання та безпосереднього управління рухомим складом.
Навчання проходило дуже цікаво, багато практики було. Це дуже мені допомагало. Навчання мені дуже-дуже сподобалось, бо є все, є все, що потрібно для майбутньої роботи на лінії машиністом електропоїзда. Так, мабуть, найбільш хвилюючий момент, найбільш, і він же найбільш цікавий, це коли ти перший раз керуєш поїздом. Коли перший раз ти сідаєш у це крісло, перший раз включаєш його, перша посадка пасажирів, перша висадка, бо в ці моменти ти розумієш, що ти береш відповідальність не тільки за своє життя, але ще за людей, які позаду тебе.
Бути машиністом – це статус, можливість допомагати людям і впевненість у завтрашньому дні, розповідають молоді працівники метрополітену. Багато з них мріяли управляти потягом з дитинства, про свій вибір не шкодують і готові рухатися вперед, незважаючи на перепони.
Мабуть, банально, але це дитяча мрія. Дитяча мрія, я завжди мріяв керувати цими машинами, цими, цими електропоїздами. Я в дитинстві постійно дивився на цих тоді ще дядьок для мене. Це були статні по формі чоловіки, і мені дуже хотілося стати такими, як вони. Тому в один день, в один момент я просто вирішив піти і бути такими, як вони.
Зараз Харківський метрополітен проводить набір на навчання за професією машиніста електропоїзда. Навчання проводиться у нашій технічній школі. Кандидати, яких ми запрошуємо, повинні пройти співбесіду і обов'язковий медичний огляд. Ми запрошуємо всіх повнолітніх людей, які мають професійну або професійно-технічну освіту і шукають собі стабільну роботу, долучитися до нашої команди, команди метрополітену. Заявку можна подати будь-яким способом, зручним для вас, або на офіційному сайті метрополітену знайти інформацію, на електронну пошту надіслати, або за телефоном, указаним на сайті Харківського метрополітену. Чекаємо на вас!
Андрій Конєв, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Юрій Бобикін, Харків новини.